Субота, двадцять дев'яте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Є загиблі та поранені, які наслідки чергового кривавого теракту росіян по Дніпру. Запобіжний захід для матері, яку підозрюють у жорстокому вбивстві рідної дочки. Чи покаялась жінка у залі суду? Наш репортаж.
Я люблю своїх дітей, завжди любила.
І поборола страшну хворобу. У Дніпрі виписали з лікарні одинадцятирічну дівчинку, яка перемогла рак. Щемлива історія. Дочекайтесь.
Для всієї вашої лікарні оце з мого серця.
Черговий кривавий теракт Росії. Вчора надвечір окупанти вдарили ракетою просто по житловому будинку у середмісті Дніпра. Рятувальники другий день розбирають завали багатоповерхівки. Триває пошукова рятувальна операція. Є загиблі та поранені. Серед постраждалих вагітна жінка та семимісячне немовля. Що зараз відбувається на місці трагедії та що розповідають дніпряни, які дивом вціліли? Репортаж Катерини Нічик. Далі.
Це понівечені російською ракетою бетонні плити житлового будинку просто в центрі Дніпра. Рятувальники обережно розбирають завали багатоповерхівки.
Прозвучал взрыв. Он был настолько мощный, настолько сильный, что я подумала, что попали прямо в наш дом.
Пані Інна мешкає в будинку навпроти за лічені хвилини до удару. Згадує, повернулася додому і випустила собаку на вулицю. В момент вибуху, ділиться, найбільше злякалася саме за чотирилапого, бо старий пес на дворі був сам.
Я ще не чула так, щоб собака кричала, бо він був замкнутий у дворі. Єлі встигла його забрати, його дуже, дуже стресує.
Лише коли забрала собаку, згадує, побачила руйнування у будинку навпроти. Тоді зрозуміла, просто в нього і влучила російська ракета.
Коли до тями вже прийшла після цього всього, я вискочила на вулицю, і перше, що я побачила, це крики людей і рухалися в сторону машини, яку привалила, і там був хлопець і дівчина. Ну, допомогти нам сказали, ми нічого не зробимо.
Натомість на допомогу прийшли рятувальники та медики з автівки, яку засипало уламками будинку, деблокували обох пасажирів.
За даними Де Ес Ен Ес, в одному з під'їздів зруйновано квартири з восьмого по одинадцятий поверхи. Подекуди плити, кажуть, провалилися аж до шостого. Під завалами досі можуть бути люди. Пошукова операція триває вже понад сімнадцять годин. Її не зупиняли на жодну хвилину. Рятувальники обережно знімають зруйновані балки та перекриття, шукають під завалами п'ятьох людей.
І дві особи є прізвища, які проживали на дев'ятому, на восьмому поверхи, поверсі, яких в тому числі ми шукаємо під завалом. Давайте будемо оптимістами, шансів дуже мало, але все ж таки, якщо він є, якщо ми згадаємо сто вісімнадцятий будинок, ту трагедію, яка, яка відбулася, то там потерпілу ми знайшли на четвертому поверсі через дев'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин.
Людей шукають з півтори сотні рятувальників. Один з надзвичайників до місця атаки повернувся навіть після поранення, яке дістав просто під час роботи.
дві тисячі року молодий хлопець, порізи нижніх кінцівок, надано допомогу, також відмовився від госпіталізації, поїхав на, надавати допомогу постраждалим.
Нині відомо і про одну загиблу. Поліціянти встановили, це сімдесятишестирічна мешканка зруйнованої частини висотки. Жертву ідентифікували за допомогою аналізу Д Н К родичів. Ще тринадцять людей через ворожу атаку поранені. Серед них вагітна жінка та семимісячне немовля. Рятувальники запевняють, пошукову операцію не припинять, аж поки не розберуть завали. Місцеві ж зі сльозами на очах говорять.
Наш народ український – це щире серце, велика душа. Я дуже їм вдячна. Я не знаю, як ще можна донести до тих, хто нас обстрілює, що нас не можна знищувати. Ми вільні і мусимо жити.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Якою має бути аптечка, який обрати шолом чи пластини для бронежилета? У Дніпрі волонтери провели тренінг з індивідуального захисту та військового спорядження. З початком повномасштабного вторгнення вони стали дуже затребуваними, особливо серед жінок. На навчанні побувала і знімальна група одинадцятого.
Пробиття не буде, скоріш за все, але плита стане отака, замість отакої.
На тренінгу з індивідуального захисту Антон Лядрик навчає слухачів, яку пластину краще обрати у бронежилет – металеву чи керамічну.
А оце все отака буде у вас. Тобто забиття органів, поламані ребра і так далі.
Плюси та мінуси військової амуніції спікер вже кілька років перевіряє на собі, тому новачкам радить оптимальне між ціною та якістю.
Знаем, что керамику мочить нельзя, Тому що їй буде торба. Типа, а як запобігти ситуації, ну, щоб ну, не попасти в таку дилемму?
Історія про те, що кераміка дуже крихка, вона типу і правда, і неправда. Бо якщо ви там падаєте на пузо, вона має це витримати. Але якщо це реально буде падіння отаке уголком, то вона може на easy розколотися.
Тренінги з індивідуального захисту в Дніпрі, власне, як і по всій країні, доброчинці проводять з дві тисячі двадцять другого року. Тематика різна – від індивідуального захисту та до вміння робити укриття.
Основна мета – це все ж таки дати, по-перше, деякі уявлення про військові спеціалізації. Це в нас такий окремий блок, він такий поверхневий. Тобто, щоб людина, яка збирається йти доєднуватися до З С У, вона просто отримала такі базові поняття про ту чи іншу спеціалізацію.
А ще домедична допомога, додають організатори. Це окремий напрямок навчань. Пройшовши його, цивільна людина зможе допомогти собі або близьким чи знайомим у разі надзвичайної ситуації або під час обстрілів.
Ще з чотирнадцятого року це є дуже важлива і актуальна тема, яку треба піднімати серед цивільних і доносити до влади.
Орина Галкіна, слухачка тренінгу, говорить, не вперше відвідує подібні навчання. У дев'ятнадцять років дівчина серйозно замислилася про зміну кар'єри з викладацької на військову, бо війна змінила її життєві пріоритети.
Я вважаю, що жінка має право знати на все і має право вибирати саме ту професію, яку хоче. Тож вона має бути обізнана так в усьому.
В українському війську нині служать п'ятдесят тисяч жінок, з них п'ять тисяч на нулі, додає спікер тренінгу Антон Лядрик. Представниці слабкої статі висловлюють неабияку зацікавленість до військової тематики і регулярно відвідують його лекції. Особливо жінки хочуть поглибити знання з підбору амуніції.
Я от сьогодні розповідав про плити, на яких є маркування, що вони потребують додатковий захист м'який балістичний. І це, на жаль, ніхто не знав на початку повномасштабної, та й зараз багато хто не знає. Люди це купують, думають, що це один клас, лізуть там під пулі, а це зовсім інший клас, і вони можуть просто загинути.
Ще десять років тому жінку-військовослужбовицю взагалі не сприймало українське суспільство, говорить ще одна учасниця тренінгу Яна Березняк. Але зараз ситуація змінилася, і дівчата часто стають воїнами не гірше за хлопців.
Я розумію, що мене там ніхто не може мобілізувати насильно, і в мене є час підготуватися, тому я собі цей час даю і ходжу на такі тренінги.
Учасники тренінгів розуміють, навчання не дають поглиблених знань з індивідуального захисту, але, можливо, у подальшому вони стануть загальнообов'язковими, аби в країні рівень підготовки до різних надзвичайних ситуацій став вищий. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А чи знаєте ви, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях та чи проходили подібні курси для цивільних? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо.
Сидітиме за ґратами на час слідства без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали матері, яку підозрюють в жорстокому вбивстві власної десятирічної доньки. Нагадаємо, ця історія з Кривого Рогу приголомшила всю країну. Жінка вбила власну дитину, сховала тіло у валізу і забетонувала на дачі. А копам сказала, що її донька загадково зникла. Чи покаялась матір у залі суду та що сказала на своє виправдання? Катерина Нічик продовжить.
Ховає обличчя в долонях та ридає. Це та сама матір з Кривого Рогу, жорстока розправа якої над власною десятирічною донькою шокувала всю країну. На суді кається та запевняє.
Я дуже жалкую, що сталося. Я, я люблю твою дитину, завжди любила.
Та для десятирічної Даринки материнська любов виявилася смертельною. Донечку Ірина вбила та буквально закатала у бетон на нещодавно орендованій дачі. А щоб відвести від себе підозри, сама пішла до поліції з заявою про зникнення дитини. Щоправда, аж двадцятого червня, через п'ять днів після того, як сховала тіло.
Ми встановили, що з п'ятнадцятого червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. А також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати.
Свою провину жінка до останнього не визнавала, ба більше, всіляко допомагала шукати загадково зниклу Дарину. Слід врешті взяли пошукові собаки, саме вони привели до льоху зі страшною знахідкою. Лише на поліграфі Ірина врешті зізналася, того фатального дня вони з донькою сильно посварилися. Жінка штовхнула дитину та вдарилася головою і більше не підвелася. Що відбувалося в тій квартирі далі, окрім підозрюваної, ніхто не знає. Водночас сусідка згадує, вона на власні очі бачила, як жінка без зайвих емоцій сідала у таксі із великою валізою, тою самою, в якої згодом знайшли тіло Дарини.
Отака здорова сумка, і вона вийшла з під'їзду в сак- в таксі. Таксист каже: "Давайте я вам поможу поставити". А вона: "Відкрийте мені заднє тут, а я сама поставлю".
Про дивні збіги розповіли і сусіди Ірини по дачі.
Цемент, значит, она привезла заранее, потому что она до этого зак- приезжала «Газель», она грузила тут металл. Ну, потому что цемента здесь не было, цемент был завезен заранее.
Можливо, вона вже до цього планувала е, це вбивство, бо Інтересувалась, коротше, такими вещами, як погреб, де він, який погреб, яка глибина.
Чи повірив суд у випадковість вбивства та каяття Ірини? Питання поки відкрите. Але на час слідства матір відправили за ґрати без права внесення застави.
Клопотання старшого слідчого С В відділення поліції номер чотири Криворізького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Бородіна Олександра Юрійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозри на вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, задовольнити.
Якщо слідчі доведуть провину Ірини у навмисному вбивстві рідної доньки, у тюрму вона може сісти довічно. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Облила кислотою та пошкодила зір. У Нікополі жінка тероризує працівників та клієнтів салону, що знаходиться з нею по сусідству. Закладає вхідні двері цеглинами, нападає на людей та буквально не дає працювати. Одну з працівниць ледь не залишила без очей. У страху тримає весь район. В чому причина конфлікту та яке покарання за замах загрожує горе сусідці? Наші журналісти розбирались.
Я ввійшла в хмару такого невідомої речовини, я зразу вдихнула це, цей воздух, в мене почали легкі пекти очі, в мене дуже постраждала слизова очей, обличчя все горіло. Зараз я не можу працювати, тому що мені навіть страшно туди йти.
Травми, які отримала працівниця салону краси Аліна, настільки понівечили її обличчя, що дівчина навіть не хоче показуватись на камеру. Невідомою речовиною її облила сусідка Наталя. Аліну довелось ушпиталити.
А у меня дождь за окном. Так наша соседка желает нам доброго утра.
А так починається чи не кожен ранок у салоні краси, який знаходиться на першому поверсі багатоквартирного будинку. Поверхом вище і живе Наталя, яка не дає спокою ні майстрам, ні клієнтам салону. Вхідні двері жінка обливає мастилом, лається та погрожує людям.
Вона ходить е- біля вікна, вона сюди стукає шваброю, вона сюди також кидає різні відходи, вона стоїть з телефоном, знімає дівчат, яких фарбують тут колористи. Кричить різні неприємні речі, це просто такий потік нецензурщини, я навіть, навіть не знала до неї таких слів.
І ця сусідська війна триває вже два роки.
Давай, я тебя тоже засниму и твою ночное.
В чому ж причина такої агресії? Дивна жінка, кажуть сусіди, розповідає не менш дивакувату версію.
Спочатку вона нам закладала цеглою двері вхідні. Коли ми запитали, навіщо вона це робить, вона сказала, я там барикадую того, хто мені вночі не дає спати. Наступного разу, коли ми їй пояснили, що тут нікого немає, вона сказала, що ви це робите дистанційно, ви включаєте, цитую зараз, динамік з низькочастотним ультразвуком.
Цей салон краси виведений із житлового фонду, має окремий вхід для відвідувачів. Втім, навіть попри це спокою люди не мають.
И это далеко не самый худший вариант.
Это у нее разминка.
Свідками конфліктів стають і постійні клієнти. Серед них пані Наталія. Жінка ходить сюди вже півтора роки. Від поведінки сусідки-терористки у шоці.
Постоянно что-то грюкало, то есть это делалось специально однозначно. Звук какой-то, как включается пила, ну то есть это было очень громко, это было всегда. Плюс нецензурная лексика.
Конфліктує хуліганка із іншими сусідами по будинку. Пані Світлані спокою не дає вже сім років. Після народження дитини жінка взагалі продала квартиру, бо переживала за безпеку родини. І вона не єдина. Через неадекватну сусідку звідси з'їхали власники з чотирьох квартир.
З першого дня у нас були конфлікти. Вона обзивала мене, мого сина. Ну, а потім діло доходило до драк. Постійно тероризувала, обзивала. І я, коли я народила другу дитину, мені прийшлося з'їхати, тому що я її боялась. Вона один раз мене в живот ударила біля тебе, я вже вагітна була.
Про конфліктну сусідку тут знає чи не увесь район. Люди кажуть, Наталю обходять десятою дорогою.
Она, она, она ненормальная. Она ненормальная. Просто ее надо в психический дом.
Втім, є і ті, хто не розуміє, чому на Наталю спустила всіх собак.
Наталья, она всегда отзывчивая, скажем так, она всегда помогает по дому. Такая конфликтная ситуация возникла, потому что она, наверное, таким способом отстаивает свою территорию на комфортное проживание.
З'ясувати причину конфлікту у самої жінки намагалися й наші кореспонденти. Утім, двері вона так і не відчинила.
Пані Наталя, це журналісти з Нікополя. Ми чули, що ви вдома.
Наразі пані Аліна, яка постраждала від хуліганки, проходить лікування та знаходиться на реабілітації. Співробітниці салону вже написали на Наталію заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження.
На даний час порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисне спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. На даний час досудове слідство триває, подальша кваліфікація даного правопорушення буде встановлюватися після проходження потерпілої працівниці даного салону судово-медичного обстеження.
В залежності від тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілої агресивній сусідці може загрожувати або штраф, або ж навіть реальний термін ув'язнення – від п'яти до семи років за ґратами. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
У мирному житті він зводив житлові квартали, а у воєнному бліндажі. Важке поранення в руку заважало повернутись до побратимів, доки не потрапив на реабілітацію до Дніпра. Одинадцятий канал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Далі репортаж Тетяни Заєць.
Тут зайшов уламок, І дійшов, перебив е, кі- е, па- е, кості, відкритий перелом був, ну і залишився тут.
Боєць на ім'я Сергій демонструє поранену під час мінометного обстрілу руку. Ураження отримав під час виходу з нуля.
Троє суток в бліндаже знаходились, потім евакуація, нас зміня- поміняли. Ну і при евакуації мінометний обстріл і отримав поранення.
Тоді ворожі снаряди уразили і руку, і ногу Сергія. Додає, спочатку повномасштабної з такими серйозними травмами потрапив в лікарню вперше.
У мене така служба, що це ми робимо бліндажі, укріплюємо райони, як офіцер. Ну, на передки, звичайно, завжди були. Ну, це перша, друга лінія, а так, щоб на нулі, ну, прийшлося і побувати там.
У мирному житті він будував житломасиви у воєнному бліндажі. Та після операції, додає, зрозумів, що як раніше працювати на будівництві уже не зможе.
Ліва рука у пацієнта була знерухомлена. Треба подякувати хірургам, які вчасно зробили втручання. Ну, в принципі, ми могли би і не досягти цього результату.
Під час заняття ерготерапевтка пояснює, аби не своєчасне хірургічне втручання, шлях відновлення міг бути в рази важчим. Завдяки сучасній реабілітації в рекавері усього за два тижні непрацездатна рука почала слухняно виконувати рухи.
Візьміть гантельку півтора, і оце, що сьогодні ми з вами вивчили, вверх ви маєте отримувати.
О, потихоньку. Угу.
Терапія два рази на, на день. Ми виконували терапевтичні вправи. Спочатку ми розруховували той рубець, потім були вправи. Він не міг на рівні активності щоденної діяльності самообслуговуватись, тому моя задача була його навчити, як це робити, використовуючи тільки одну праву руку.
І за місяць Сергій вже впевнено стискає руку в кулак, міцно тримає предмети та навіть потроху їздить за кермом.
Рука не сжималась, водить тяжело было за маш- машину, одеваться тяжело. Тут уже рука вот, бачиш, сжимается, держится крепко. Массаж роблять и упражнения с пластилином, с ги- с гирькой, гантелькой.
Навчити бійців жити максимально повноцінно навіть після складних поранень – головна мета реабілітаційної мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. А над одужанням кожного конкретного бійця б'ється велика мультидисциплінарна команда.
Коли поступає пацієнт у відділення, то його оглядає лікар фізичної реабілітаційної медицини. І вже на той момент скринінгово він бачить, хто буде працювати з пацієнтом, буде утворюватись команда. Потім будуть підключатись фахівці, вони будуть проводити своє оцінювання, тестування, і вони будуть створювати програму реабілітації. Це все включає початок індивідуального реабілітаційного плану.
От це такий уламок.
Зараз Сергій продовжує відновлювати уражену руку, хоче якнайшвидше одужати і повернутися на передову до побратимів, аби продовжити виборювати нашу перемогу. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Декілька курсів хіміотерапії, трансплантація кісткового мозку і таке омріяне одужання. Далі історія одинадцятирічної Юлії, яка здолала рак. З нагоди виписки лікарі підготували для неї справжнє свято із аніматорами, величезним тортом та кульками. А як віддячила маленька пацієнтка, далі фінал щасливої історії у сюжеті Владислава Авдієнка.
Все буде добре, так і знай, лише надію не втрачай, тримайся, посміхайся. А тепер разом.
Така омріяна перемога у битві за життя. одинадцятирічну Юлію виписують після двох років боротьби з раком. У квітні двадцять другого діагноз доньки став справжнім шоком, згадує Тетяна.
Урок ішов онлайн, і різко в дитини почалося блювання. І вона показувала на желудок. Ну, я думала, отруєння якесь, я навіть не могла там представити собі, що таке буде.
З рідного Криворіжжя Юлію доправили до Дніпра. Дівчинка перенесла декілька операцій.
Були задіяні всі можливі ну, варіанти хірургічного втручання, але, на жаль, по проведенню першого блоку хіміотерапії в неї був ранній рецидив, це потребувало повторного оперативного втручання і не одного.
Щоб врятувати Юлю, медики змінили тактику лікування. Дівчинці провели трансплантацію кісткового мозку.
Проходить забір крові, де вона фільтрується і відбираються саме стовбурові клітини. Після цього ми їх заморожуємо, кріозаморозка, при дуже низьких температурах, і ми вводимо ці клітини назад. І таким чином, як пробуджуємо кістковий мозок, так ці стовбурові клітини починають виробляти нормальні клітини крові, і дитина відновлюється швидше.
Мати розповідає, сил боротись надавала віра доньки в одужання.
Вона емоційно сильніша за мене в багато разів, тому що мені вроді би і казалося, що ось тяжко, не можемо вже більше якось, а вона ні, все буде добре.
А ще Юлю підтримала народна артистка України Наталія Могилевська.
Привіт, маленька Юля. Ми з тобою ще не знайомі, але я дуже багато про тебе знаю. Ти величезна молодець, ти така яскрава, така талановита, така активна дівчинка, я знаю. Залишилося зовсім трішечки для того, щоб знову повернутися до класного, яскравого такого життя, яке ти так любиш.
І хвороба нарешті відступила.
Дівчинка одужає, в неї немає на зараз ознак злоякісного процесу.
Для всієї вашої лікарні оце від мого серця.
Дівчинку лікувала мультидисциплінарна команда – хірурги, онкологи, гематологи та інші фахівці. Юлія дякує своїм рятівникам обіймами та віршами.
Проходить день, минає Ніч, зникає час у небуття, як мить одна мине життя. Його спочатку не цінуєш, а як збагнеш, то пошкодуєш.
Мені хотілося цілувати ту землю коло лікарні, тому що я знала, що моїй дитині тут поможуть.
Трансплантація кісткового мозку – дуже дороговартісна процедура. Часто це єдиний спосіб урятувати життя хворим на рак.
Це вже четверта трансплантація кісткового мозку, яка проведена в нашому центрі. Абсолютно безкоштовно. За це сплачує Національна служба здоров'я України. Ще декілька років тому діти з такими захворюваннями шукали можливість поїхати в іншу країну на трансплантацію, а тепер вони спокійно, планово отримують таку допомогу в нашій країні, в нашій області, в місті Дніпро.
У цьому відділенні постійно проходять лікування близько тридцяти дітей. У медиків амбітна ціль – якомога скоріше повернути усіх до повноцінного життя.
Не хворій. Ти молодець.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять один градус тепла, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, і ми з вами побачимось вже у наступних випусках.